У цій коробці вір не вір. Бабуся на базарі скупила весь пташинний двір. Свійських птахів у ній багато. Чи знаєте ви їх, малята? Якщо знаєте, за голосом впізнаєте. Хто пісеньку співав дзвінку, улюблену кукуріку? Вірно, це півник. Як співає півник? А хто знайшов зернятко, промовляє ко-ко-ко. Звичайно, курочка. Що каже курочка? Хто добре плаває в ставках та каже нам ках-ках-ках-ках? Правильно, дітки, це качка. Як кричить качка? Хто стоїть гордо на ногах й гелхоче гучно га-га-га? Молодці, це гусак. Підскажіть, як кричить гусак? Молодці, дітки, всіх свійських птахів назвали. Як вони співають, вірно промовляли. Сьогодні пропоную вам намалювати маленьких курчат, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Для того, щоб намалювати курчат, нам знадобиться фарба жовтого та зеленого кольору, а ще простий олівець. Курчата в нас будуть жовтого кольору, а зеленою фарбою ми намалюємо травичку. А зараз увага на екран! Там ви побачите, як можна намалювати курчат за допомогою пальчиків. А дорослі допоможуть нам та домалюють курчатам дзьобик та лапки.
Ось такі курчата в мене вийшли. А я кажу вам дякую та буду чекати на фото ваших робіт.